Всім привіт! Сьогодні ми майже як завжди знімаємо відео про кроликів, і сьогодні я хотів би показати вам, як зрозуміти, чи кроличка спарована чи ні. Ну, зрозуміло, що 100% це не, ви не впевнитесь на 100%, що вона спарована, але 70% десь так, що вона буде спарована. Ну, коротше, є багато варіантів, можна прощупувати, але прощупувати треба знати як і розуміти, де там кроленята, а де що. А інший варіант просто найпростіший. Спарували ви там кроличку, проходить десь днів 10 і цим варіантом можна користуватися. Коротше, беремо просто кроличку. Ось ця кроличка вже вроді спарована, бо я вже провірав так. І пускаємо до кроля. І дивимося за її реакцією. Це курка залазить. Щось їй взагалі все одно. Коротше, я ж був один раз її пускав, то... А ну, дивимося, як вона буде далі реагувати. О, бачите? Починає тікати. Ну і ще обично вона починає мукати. О, бачите? Це значить, що вона спарована. Раніше я таким не користувався, так як думав, а, спарував і все. Будуть кроленятка чи не будуть, то таке. А зараз я зрозумів, що треба цим варіантом користуватися. Чому так? Тому що, як ви бачите, вже раз кроличка не привела, другий раз не привела. Тому так цей спосіб набагато більше часу економить вам. Якщо ви пускаєте кроличку до кроля і вона ось так себе веде, мукає, чи різко там тікає від нього, чи не дається йому. Ну, обично вона тікає і мукає так. Значить, вона спарована. Ну, це ми побачимо ще через 20 днів. Якраз десь через 20 днів вона має приводити, навіть трошки довше там. Зараз її 8 днів. Вона спарована. І вже, як ви бачите, вже вона не дається кроликові. Якщо вона не тікає і дається кроликові, кролик, якщо її знов покриває, значить вже відщитуєте, відраховуєте від того дня, що знов кролик її покрив, знов десь 10, там 14 днів, можливо там скоріше. Ну, коротше, десь днів 10 вже ви зможете зрозуміти. І так, поки вона не буде так від кролика тікати. Якщо вона від нього починає тікати, не даватися, все. Кроличка ваша спарована.
І можна чекати на потомство. Побачимо, от зараз ми зробимо навіть такий експеримент і побачимо, чи приведе вона, чи не приведе. Іменно ця кроличка. Ну я вже думаю, що вона, скоріш за все, приведе. Так, що ще по кроличкам? Ще знов спарував віденську блакитну, ще не провіряв, і французький баран також спарував. Я спарував декілька днів назад, то ще зараз нічого не зрозумієш, але я так само провірю, якщо спарується знов, буду знов чекати. Заново відщитувати. Якщо не спарується, то буде хорошо і будемо чекати також від тих кроличок на потомство. Ще осталося спарувати 3 кролички. Ну, цю я навіть не знаю, чи пробувати, чи не пробувати, так як вона щось взагалі не хоче покриватися. А якщо навіть приводить, то не годує кроленят. Просто розкидає їх і все. Ніякого ні гнізда, нічого не робить. Ну, коротше, що, я думаю, що щось та й буде. Також, яка можна ще прощупувати. Ну, прощупувати я ще не особо вмію, так як я попередній раз прощупав, думав, що там є кроленятка, а оказалося, що їх там немає. 3 кролички також було спарованих, і 3 кролички не привели. А цей метод дуже хороший, дієвий. І так, треба вам чекати 30 днів, щоб заново її спарувати, а так ви почекали там 10-14 днів, провірили. Якщо спарувалось, то хорошо, не спарувалося, то знов спаровуєте і все. Так набагато більше часу економиться. Ну, трошки вам поділився з вами такою інформацією. Можливо, комусь було корисно, користуйтеся. А ми вже будемо завершувати відео. Тому все, на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.